По ось такій дорозі ми виїхали з червоного села DAR MEGDAZ далі по нашому маршруту.
От ми вже в місті Варзазат. За п'ятнадцять, за півтора долари е, з людини можемо поїхати до Ait Ben haddou.
І це майже тридцять кілометрів.
Да, ось такі нам видали, ну, все як квиточки на таксі. Чекаємо, сказали чекати поки. Ми приїхали до Ait Ben haddou. Яка зараз година? Четверта година тридцять сім хвилин. Досить непогано по часу ще. Є запас. Будемо тут десь їсти. Та спати, мабуть, також. І зараз виходимо до, до будівель ait ben haddou. Я зніму, як воно то все виглядає. Така річечка трохи нагадує Єгипет, але там таких будівель не бачили ми, наче, не пам'ятаю. Так, ми піднялись наверх на одну з оглядових точок. двадцять дірхам, це два долари американських коштує вхід сюди піднятись. От, будемо гуляти навколо. Ну, ось так виглядає ait ben haddou зі сторони річки. О, тут так от люди переходять. Річечка наповнюється водичкою. Ну і сам ait ben haddou. Йдемо вечеряти в ресторанчик напроти. В принципі, нам вистачає фото, це найкращий вид тут. Ось ми в такому кемпінгу з таким гарним краєвидом. Наш намет. У нас навіть розетка є. Я сподіваюся, що працює. Нам турботливо власник підстелив килимочок. Останні туристи в нього були аж п'ять днів тому назад, на жаль. Але класне місце. Дуже круто. Приємний власник. Ось нам такий сніданочок подали з таким краєвидом. Тут є піч. Вон вона, де хлібчик роблять. Прям тут досі і роблять. Зараз я підійду, зніму трохи.
От. Ну і наш кемпінг вранці виглядає так. Людей, на жаль, немає.
Oui, oui,
Доїхали до розгалуження доріг. Стопимо, поки ніхто не зупиняється. Ми приїхали в село foum zguid. Це вже в пустелі Сахара. Вона така кам'яниста. Дехто думає, що пустелі це завжди про пісок, але Сахара здебільшого вона кам'яниста багато де. От, і тут є дюни також, вони такими вкрапленнями. Є ділянки Сахари, які просто піщані, звісно. І ми поїдемо кататись, дивитись пустелю, верблюдів, також fossils, я вже забув, як це українською. І вон там наш гід, ми поїдемо туром. Прямо сьогодні ми тільки приїхали сюди на Гранд Таксі. Це такі таксі між городом, як наші маршрутки між містами. І по ціні приблизно так само коштують. Поїли тут в кафешці, Інві називається. Не дуже дорого, точніше дуже дешево. От, бо інші кафешки коштували дорожче. От, зразу нас побачили, що туристи, і почали брати більшу ціну. Тут для більше для, більше для, як сказати, для місцевих. От, і чекаємо, поки наш гід скупить все. Потім розкажу, чи сподобалось нам, чи ні. Він, тут ще є цікаві гори, які мені дуже сподобались. Хочу побачити, чимось нагадують Аризону. Я буду все знімати і розповідати, як воно, що воно, чи сподобалось нам, чи ні. І це трохи інший регіон, ніж зазвичай, коли приїздять в Марокко, їдуть дивитись Мерзуву пустелю. Вона там трохи менша. Але зараз ще такий час, що позаливало пустелі. У них тут не було роботи деякий час. От, озеро, в якому двадцять п'ять років води не було, зараз наповнилося водою. Тут змило мост сюди, я покажу, додам. Додам ось фото, як виглядає міст тут по дорозі в це село. Ну і видно, що тут все позатаплювало до цього. Отак от село виглядає. А ось як живуть бербери в пустелі Сахара в сучасних будівлях вже. Це така квартирка з краєвидом таким, умовно кажучи.
Все по-простому. Голі стіни. Але це ще не сама бідна людина. От тут душ, тут туалет, холодильничок, така от кімнатка. Це ми сьогодні тут відпочиваємо у нашого гіда, а завтра їдемо з ним в тур.
А це місцева сім'я запросила нас до себе на вечерю в гості. Це перша страва салатик. А це ось найпопулярніша марокканська страва таджин з куркою та овочами. Так, до речі, виглядає вже другий будиночок, в якому ми побували у місцевих. Там от видно зверху отвір спеціальний вентиляційний. Також на даху живуть тварини. Одна коза та ще курей ми побачили. Ми запитали, чому ж саме на даху будинку. Вони нам відповіли, що це тому, що у них немає як такого подвір'я. Спати ми вирішили на даху будинку, бо була страшенна спека всередині.
Так, ну що, восьмий день нашої подорожі. Ми в foum zguid і їдемо в тур в пустелю. Побачимо, що буде.
Це от ми по дорозі заїхали до місцевих забрати посилки та одного дідуся з нами. От трохи з іншого ракурсу краєвиди, і видно, що тут ціла ріка води лилася, по все порозмивало.
Ми от в марокканському селі, в Сахарі. Вийшли прогулятись. Це глухе село. Прикольно виглядає. Привезли сюди всілякі посилки. Тут у нас верблюдик. Що, маленький? Так, а хто у нас тут ще є? А тут у нас така краса маленька. Привіт, привіт.
Не бійтесь, мої хороші. Привіт. Боже, живуть люди, нічого навкруги. Схоже, в Монголії бачили. Привіт, привіт. А хто такий гарнюнький? А хто такий хороший?
Her first pregnancy. So she just gave birth to her, but she doesn't know how to, you know, to feed her, so she skipped.
Oh, poor.
And then we raised her with the, the milk of the, the goat. Nigga, nigga.
How old is she?
She's around about uh, six years.
Oh.
Yeah.
So she can have a small camel also.
Yeah. She's uh, adult enough, she can have, but she doesn't want um, dromedary. The last time we bring her a male, but she doesn't want them because she thinks that she is a goat.
Привезли доставку в інше село. Тут вже мотоцикл. Там трохи продуктів різних. Це вже більше село. Вон тут вишка зв'язку є. Тут цікаво.
بدون موتور بدون موتور هاكل موتور ها.
Так, ми збираємось вирушати далі з верблюдиками. Туди далі до кемпінгу нашого умовного в пустелі. Рюкзачки наші, все готове. Залито водою, треба на верблюдах діставатись. Вон там видно, як позаливало. Це будівля тут така. Єдиний будиночок навкруги. Он зніму, як тут виглядає. Підсохла земля трохи після дощів, але все ж таки, вон видно, машина намагалась проїхати. А це ми з верблюдиками їдемо до нашого, до нашого намету великого, де ми будемо ночувати. Розвезли посилочки. Вже так приємно, не жарко. Заходить сонечко. Скоро вже дістанемось до дюн.
Це наш тент, ми вже приїхали. От наше luxury ліжечко. Зараз підемо відпочивати після дороги.
Відпочивати, їсти і пити чай.
Їсти, пити чай — це така важка робота, Мар'яша каже. Що ранок, я вийшов зустрічати світанок. Так швидко стає світло. От, добре поспали, у нас там свій великий намет. Тиша така класна в пустелях. Є якась магія в пустелях, щось манить. Манить воно і манить. Дуже цікаво, гарні, гарні місця. Вчора ми виїхали в пустелю і розвезли посилки по там декілька місцевим поселенням. Було одне село і просто одне маленьке поселення. Дуже цікаво було подивитися, як живуть в ці часи люди там. От, а потім приїхали в пустелю. Була смачна вечеря. Зірок було, на жаль, немає фотокамери, яка б передала, як гарно було. От. Я давно такого неба не бачив, а може взагалі не бачив. Під ранок спати холодно в пустелі. Зараз от тепліше і гарно стає. Скоро стане сонечко і буде жарко. Йду поки в намет збирати речі. Сьогодні вже маємо їхати далі. Зараз ми, щоб ви розуміли, в пустелі Сахара. Далі у нас тут десь в кілометрах тридцяти зараз знаходиться Алжир. Сподіваюсь, колись попадемо в ту країну. Ідемо снідати.
Оце от видно калюжа тут. Це отак, ну, висохше вже. Це отак позаливало.
Це ось фото сніданку. На жаль, відео не зняли, але сніданок був дуже класний.
Оце наш намет. Ми тут спали. І всередині тут. Отак от.
In Lake Iriki, as you can see, it's uh, full of water after around about uh, half decade of being um, dried.
Приїхали подивитись фосіли різні. Вон тут так багато в каменях їх. Тут, там. Досить багато. В кожному камінці щось є.
До речі, місцеві прямо з цієї брудної річки п'ють воду разом з верблюдами. Ми бачили це своїми очима, вони кажуть, ні, все ок, нічого, проблем не буде. Після чудових пригод в пустелі ми повернулися в foum zguid і стопимо далі до інших цікавих місць.